І всім привіт, дорогі друзі, мене звати Ігор. Сьогодні ми зробимо обхід цього дому. Я робив це у квартирі, а зараз роблю в селі. І погнали! Мій перша квартира — це моя кімната. Ой, яка квартира? Кімната. Далі коридор. Тепер я не покажу. М, Кімната моєї бабусі. А, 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 а. Кімната моєї сестри, кімната мого дядька. Ну, кімната мого дядька. А отут треба обережно, тому що тут мало сходи.
Слухай його.
Тут у мене коридор.
А що, трошки, як є по третій раз, то прийшли хату.
Тут веранда.
Ігорчику, що ти знімаєш тут?
Я відео.
Або в телефоні телефону, я в телефоні телефоні знімає.
Тут е, у мене ванна.
Що, продаєш хату чи що знімаєш?
Ні!
А що робиш?
Відео на Ютубі теж закрий.
То не можна в хаті. В Ютубі. Що в Ютубі грузиш? А? Що мою хату бандити заберуть?
Не забер.
Що? Ой.
Кімната ще одна. Далі е, гостейня.
Ну, добре, Гаврила, давай, заходь до мене, давай, пока.
І- А далі тут кухня, та ще одна веранда і все. І, друзі, ставте лайки, підписуйтесь та й па-па. І чуть не забув. Ще отут там дві кімнати моя бабушка радить. Ну і все, тепер точно па-па.